Будемо говорити про обстановку в Харкові та на Харківщині. Я думаю, що ви чули сьогодні, що росіяни поцілили дитячий садочок у Харкові. На щастя, діти були в укритті, вони цілі, але є загиблі внаслідок цього удару. До нас зараз приєднується начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Поділіться, будь ласка, найсвіжішою інформацією щодо російського удару по дитячому садочку у Харкові.
Ну так, ворог вранці о десятій п'ятдесят по Холодногірському району наніс удар, відповідно, трьома шахедами, поцілив в приміщення фактично дитячого садочку. сорок вісім дітей, на щастя, не постраждали. Однак внаслідок цього удару одна людина загинула, це працівник відповідно комунального підприємства міста Харкова. І дев'ять людей отримали поранення, четверо з них знаходяться в лікарні, двоє з них у вкрай важкому стані, в тому числі жінка, яка отримала більше тридцяти відсотків опіків тіла. Наразі лікарі фактично борються за її життя.
Де зараз дітки? Чи з ними працюють психологи? В якому вони стані?
Дітей всіх було там евакуйовано із із укриття. Віддати належне адміністрації цього навчального закладу. Вони зреагували на сигнали повітряної, відповідно, тривоги, спустились в укриття, і це, власне кажучи, і врятувало дітей і, відповідно, персонал цього закладу. Дітей евакуйовували фактично із майже зруйнованої будівлі, відповідно, працівники Де Ес Ен Ес, фактично, знову ж таки, під обстрілами, тому що ще повторно були запущені шахеди. Значить, і всіх дітей було врятовано, і далі, звичайно, їх обстежили і лікарі, в тому числі на, на місці. На щастя, знову ж таки, ніхто не, відповідно, постраждав, а далі, звичайно, потрібно і, тобто, працювати з дітьми, тому що вони налякані, тому що, ну, власне кажучи, пережити прямий удар шахеда в невеличкому приміщенні, ну, це досить важко.
Ну, це дійсно, слава Богу, що діти були в укритті, що їх встигли швидко туди перевести. Якщо б це була, не дай Бог, балістика, то ми не знаємо, як би ситуація закінчилася. Хіба діти в дитячому садочку не мали бути весь час в укритті, якщо ми говоримо про Харків, про прифронтові зони?
Дивіться, у нас ще в двадцять другому році було прийнято рішення на Ради оборони області, де ми визначили ключові критерії для роботи освітніх закладів. Це стосується і шкільної освіти, і дошкільної освіти. Власне кажучи, основна вимога – це те, щоб цей заклад мав відповідне укриття, сертифіковане укриття, да, і, звичайно, вони мали перебувати безпосередньо весь час в укритті. Ну і головне – дотримуватися правил безпеки та реагування на повітряні тривоги. Значить, по цьому факту, звичайно, що будуть ще розбиратися всі абсолютно правоохоронні там органи для того, щоб з'ясувати всі чіткі обставини справи. Ну і перше, звичайно, розслідувати військовий злочин, ну, тобто воєнний злочин, так, Російської Федерації проти мирного населення, проти фактично дітей, коли е, шахеди були запущені, їх було три саме по приміщенню і по будинку, де розташовувався ось цей дитячий садочок. Це наразі головне.
Безумовно, і зрозуміло, що війна йде роками, і в Харків велике місто, багато батьків з дітьми, і батьки мають працювати, відповідно, є потреба в дитячих садочках. Скільки у вас дитячих садочків з укриттями? І я так розумію, що в цьому випадку йдеться про приватний дитячий садочок, чи хтось контролює їхню роботу?
Так, дивіться, наразі це приватний був дитячий садочок, тобто заклад освіти. У нас є і школи приватні, які функціонують. І знову ж таки, тут основна вимога про те, щоб вони відповідали всім вимогам, які встановлені рішенням Ради оборони, ну і, звичайно, тим вимогам, які ставляться при отриманні ліцензії, тому що це ліцензійна діяльність, і, звичайно, вона контролюється і адміністрацією в межах своїх, відповідно, повноважень, ну і, звичайно, Міністерством освіти та науки, які виконує, відповідно, державну і диктує державну політику щодо надання освітніх послуг. Звичайно, що якщо брати комунальні освітні заклади, школи, дитячі садочки, тут все зрозуміло, вони працюють чітко за алгоритмом, в тому числі в безпечних освітніх середовищах, на кшталт, тобто підземних школах. І перший підземний дитячий садочок ми наразі зводимо у, відповідно, передмісті міста Харкова, Пісочинська громада на п'ятсот дітей, який, я дуже сподіваюся, що скоро вже буде введений в експлуатацію. Далі, звичайно, це лише укриття і наявність укриттів може гарантувати фактично безпеку всіх учасників освітнього процесу.
Пане Олеже, окрім цього дитячого садочка, чи є ще сьогодні в Харкові руйнування? Також, звісно, в області яка обстановка?
Ну, дивіться, якщо брати, ну, загальну обстановку по закладам освіти, то приблизно половина або у нас закладів освіти, шкіл і дитячих садочків або зруйновані, або пошкоджені, як у місті Харкові, так і по області. І ворог на цьому не зупиняється, обстрілював сьогодні Куп'янський напрямок і, відповідно, населені пункти Куп'янського району і Лозівського району в тому числі. Це всі види фактично озброєнь, і були шахеди, і F P V-дрони, яким ворог цілить по цивільним, скажімо так. І, на щастя, внаслідок цих обстрілів з цивільного населення ніхто за добу не постраждав, окрім сьогоднішнього, тобто ранішнього випадку.
Яка ситуація з електропостачанням у вас? Чи є перебої внаслідок цього масованого удару, який росіяни сьогодні завдали по країні?
Звичайно, є, оскільки ми є частиною загальнонаціональної енергетичної системи, і ми чітко це відчуваємо. У нас і були аварійні відключення, да, у зв'язку із обстрілами інших областей, не Харківської, однак інших там областей нашої, відповідно, держави. Наразі у нас діють дві черги, скажімо так, планових відключень для того, щоб стабілізувати ситуацію по країні. І тут ми залежимо знову ж таки від інших областей. Як тільки там буде ситуація стабілізована, то одразу ці черги будуть ліквідовані. По практиці минулих днів або тижнів показує, що це можливо доба, можливо дві. Однак дійсно, як і вся країна, ми відчуваємо наразі дефіцит електроенергії в загальній, тобто енергомережі.
Угу. За даними гідрометцентру, у Харківській області е, будуть заморозки найближчі дві доби. Оголосили підвищений рівень небезпеки. У зв'язку з цим, які у вас плани щодо опалювального сезону?
Дивіться, щодо опалювального сезону, ми його плануємо розпочати, ну так, відповідно, традиційно або загальний орієнтир – це перше листопада. Далі будемо дійсно дивитися на, відповідно, погодні умови. Це не стосується нашої соціальної сфери, тобто медичні заклади, школи, дитячі садочки, там, де є офлайн навчання або змішана форма. Звичайно, там будемо приймати рішення індивідуально. Деякі громади вже запустили, скажімо так, опалення, однак це індивідуальні котельні на твердому паливі. Щодо газової мережі, то тут ми будемо приймати рішення фактично, як я вже зазначив, і індивідуально.
Угу.
Щодо опалення населення, це все ж таки орієнтир перше листопада, однак все одно, звичайно, будемо вважати на, тобто, погодні умови, якщо температура буде критична або визначена та як для початку опалювального сезону нижче восьми фактично градусів Цельсія на добу, то, звичайно, тобто будемо приймати рішення щодо початку опалювального сезону.
Угу, угу. Будете починати раніше, так?
Так.
Дякую, пане Олеже. Це був Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.